Добрий вечір, шановні радіослухачі.
Слухачка запитувала про різницю між поняттями особа і особистість. Особа – це окрема людина, індивід. Лесі Українки. В залі була ще одна особа, власне, вона звернула на себе увагу Софії. Можна було б сказати, ще одна людина, що посідає певне становище в колективі, це теж часом і особа. Гната Хоткевича Дзвінчук Штефан став великою особою. Сам гетьман доповідав про його вчинок. Особистість має вужче значення. Це людська індивідуальність. Івана Франка про артиста. Відрізнявся він від інших тим, що в грі його особистість українця виявлялася не простакуватою млявістю, а повною внутрішнього життя і значення. Ще раз, особистість – це, отже, індивідуальність. Але під впливом російської лічності почали де треба і не треба тулити оцю особистість. Лічностний підход к ученикам, скажімо, треба перекладати особистий підхід до учнів, а не особистісний.
Або індивідуальний підхід.
Хтось запитував про наголос у слові «розчавити». Ну, розчавити ворога, розчавити наголос.
Ну, звичайно.
Але є ще подібне слово «розчалити». Це встановлювати, утримувати щонебудь у певному положенні за допомогою натягнутих тросів, стрічок тощо. Ці стрічки називаються розчалками.
Звідси причал і відчалити, очевидно.
Так, те ж саме, так. Той самий корінь чал. Пані Ірина зі Львова звернула увагу на різницю в значенні слів терпіння і терпеливість. Терпіння – здатність стійко, без нарікань переносити фізичні або моральні страждання, життєві злигодні тощо. Уміння довго спокійно витримувати щось нудне, неприємне. Михайло Коцюбинського Гнат трохи втихомирився, він перебуде біду, він переможе її терпінням та завзяттям. Кажемо, переповнилась чаша терпіння таки, нетерпеливості, терпіння. Запастися терпінням, набратися терпіння.
А тут можна і терпцю немає.
Це більш, так мовити, розмовне, але воно теж точно передає.
Терпи, терпи, терпець тебе шліфує, у Стуса.
Іноді слово терпіння вживають у значенні страждання. У Миколи Зерова не власні боління, терпіння народу ти в слово безсмертне хотів перелить.
Слухаймо вас.
Анатолію Олександровичу, добрий вечір.
Так, добре.
У мене питання до вас. Трішки не по темі, ви мені пробачте. Буквально одну-дві хвилини виділіть із своєї передачі. Ви знаєте все про письменників.
Та не все.
Чому Головко, убивши двох людей безневинних, свою дружину і свою дочку, не поніс ніякого покарання, а писав там романи, бур'яни і оповідання, і процвітав, і все було добре, і він став хрестоматійним письменником. Якщо можете, будь ласка, в двох-трьох В трьох словах.
Там же щось визнали в нього, здається, що він не в собі, в стані афекту був і так далі, і так далі. А цим скористалися, щоб зробити з нього правовірного письменника. І він... Хоча, знову ж таки, Бур'ян, той роман, то все ж...
Так, ні, то його змусили потім переробити, так що цей бур'ян не був такий вже чисто прорадянський і прокомуністичний.
Угу. Так, пропололи потім.
Так.
Але в нас два дзвіночки. Слухаємо вас. Алло.
Добрий вечір.
Добро здоров'я.
Мене звуть Михайло, і запитання в мене якраз по українській мові таке. Як правильно буде? Я говорю українською, або хочу говорити українською мовою, значить, або просто українською.
Угу. Так.
Другий варіант. Говорити по-українськи чи поговорити по-українському.
Угу.
Як правильно? Розгляньте, будь ласка.
Українською, говорити українською, говорити по-українськи, говорити по-українському, все абсолютно правильно.
Кому? Так. Але якщо вибирати, наприклад, між по-українськи і по-українському, кому, так.
І по-українському правильніше буде по-українському.
Ще один дзвінок. Так, послухаємо.
Ще є так.
Алло?
Доброго вечора.
Добро здоров'я.
Володимир Київ. З пошаною і з повагою ставлюся до вашої просвітянської чи просвітницької, чи як сказати.
Так. І так, і так.
На радіо «Культура» журналісти досить фахово працюють. Ну, от недавно був такий вислів, молода журналістка запросила інтелектуала, так званого поета українського, і його в контексті вірша, що він ніби нудьгує, і що, щоб не так було сумно йому, такий рядок «завести кішку». Щоб йому не було. Я так думав, як її завести, до чого тут завести. І ведуча молода на це сказала «браво». Дякую.
Ви сприйняли завести як машину, а він, очевидно, мав на увазі завести, щоб вдома була кішка.
Кішка.
Завів собі худобу там і так далі.
Так, так.
Нормально. Слухаємо ще. Алло.
Добрий вечір.
Добро здоров'я.
Скажіть, будь ласка, слова «їси», «їсиш», от, «даси», «дасиш», де тут літературне походження, а де народний діалект? Поясніть, будь ласка, і так далі, подібні слова.
Так.
Вони мають ті ще закінчення, що були яких 2000 років тому. Бо всі інші дієслова набули пізніших закінчень, так званих тематичних закінчень. Їси, даси, ми їмо, дамо. Тільки не їсиш, це ні, це неправильно. І не дасиш, продаси, з'їси.
Пан Володимир там наголосив слово вірша, то все ж таки вважається, що літературною мовою краще вірша казати.
Вірша.
Норма така.
Вірш, вірша. Ну так.
Хоча в народі кажуть вірша, і не тільки в народі, і поети часом.
І не тільки в народі, і поети так само кажуть, і навіть римують.
Так, слухаємо вас, алло.
Добрий вечір, шановні Іван Пилипович і Анатолій Олександрович.
Добре здоров'ячка.
Це Анатолій Семенович вас турбує.
Так.
У мене до вас є два запитання. Скажіть, будь ласка, в українській мові можна вживати прикметник воєнний чи тільки військовий?
Можна саме коли стосується війни, а військовий, коли стосується військових людей. Воєнна операція, а військова організація якась.
Воєнний стан оголошують, то коли йде війна.
Так. Говорили про те, що помиляються не тільки журналісти, а й письменники. У нас є літературна творчість. До речі, якщо ваші родичі, діти хороші, талановиті, спрямовуйте їх до нас, будемо вчити на письменників.
В університеті імені Тараса Шевченка.
Імені Тараса Шевченка. Якщо вийдуть у соціальні мережі, то вони там натраплять. Іноді ми студентів залучаємо до оцінювань романів, які в коронації слова. І потім я на основі цього узагальнення роблю висновок. Студентські
Це що, ви експлуатуєте студентів?
експлуатую, звичайно, але їм це дуже подобається.
Ні-ні, це потрібно, це наука, я знаю.
Це їм дуже подобається, це практика. Вони тоді самі хочуть писати.
Практика та.
Через рік-два самі вже пишуть романи.
Ну, так і має.
Так. І вони розуміють, що це не святі горшки ліплять, і що навпаки вони можуть краще. А от студентські оцінки романів часом з унаочненням тези П'єра Рікера про конфлікт інтерпретацій. У нас теж це буває на нашій передачі. Один каже одне, другий друге. Це нормально. Так от вони винесені були на основі поєднання класичних таких критеріїв, а саме ті, що ще від Аристотеля йдуть: сюжет, фабула, персонажі, психологія, мова і так далі. А маскультівські – це заманливість заголовка, наприклад. І чи буде продаватися, чи ні. Так от в результаті ухвала нашого журі не дуже збіглася з ухвалою загального журі, і студенти більше віддають перевагу все ж таки художності, критеріям поетики, а не комерції.
Це правильно, бо це є література, це є духовність.
Так. А тут вони розказують сюжет, розказують, що там відбувається, перипетії, і таким чином ще й напрацьовують мову. І в результаті наша підсумкова таблиця з рецензіями на всі 22 романи фіналу налічує 55 сторінок тексту, набраного дев'ятим кеглем у форматі альбому майже без полів. Там чимало всяких цікавих роздумів, але я їх ще паралельно й правлю. Так от я застосував до положення про Шевченківську премію. І що вийшло? Я собі гадаю, що цими критеріями варто користуватись і при оцінці романів, які йдуть на Шевченківську премію.
І з мовного погляду.
Так. Пункт 2.1. Висунення творів на здобуття національної премії здійснюється Міністерством культури України, національного і так далі, і так далі. Ким чим. Так тут не висунення треба, а подання. І не здійснюється ким чим, а здійснює Міністерство культури України, Національна академія наук України і так далі. Це дуже страшний канцеляризм. Тобто треба в активному називному, а не в пасивному орудному, калькованому з російського канцеляриту. Пункт 2.2. Рішення про висунення, я правлю це, ухвала про подання твору або роботи на здобуття національної премії приймається на засіданні президії, колегій, зборів вище зазначених. Ну це теж калька, просто названих або цих установ. Пункт 2.3. Висуваються Я правлю на подаються. Пункт 2.5. Одна і та ж кандидатура не може одночасно представлятися. Я правлю так. Ту саму кандидатуру не можна одночасно пропонувати або подавати на національну премію.
Подавати.
Знов там пише по двох і більше напрямах. Треба правити у двох і більше напрямах або номінаціях. Якісь коментарі треба? Ну, хіба що у вигляді прикладів. Документ підписано не членом якогось органу, а ручкою. А член хай буде підметом, а не додатком, бо ж нібито не ним підписують, а він сам підписує.
Підписує.
Друге, якщо кандидатура представляється, то каже, дозвольте представитися. А тут подають, а кажуть, представляється. Третє, реклама. Найкращий спосіб пересування – політ. Дарма, що рождений ползать, літать не може, пригадуєте у Горького.
Так.
Напевне, скоро видаватимуть і правила дорожнього пересування. Навіщо нам той рух? Висувати, засувати, совати – ото політ. Ба ні, пересування фантазії. Фройд відпочиває. Не уявляєте, найвища премія України, і це вивішено на сайті офіційному. У письменників не доходять руки, чи вони вважають, що це не їхня парафія правити. І отак от мимоволі ми запускаємо мову. Слухаємо.
Добрий вечір, Надія, Київ.
Добро здоров'я.
Я хочу просто повідомити одну приємну річ.
Будь ласка.
У видавництві «Либідь» готуються до видання всі твори Антоненка Давидовича. Зокрема, як ми говоримо, сибірські новели, «За ширмою», «Тук-тук», «Смерть».
Чудово.
Один твір, який був, забрали КДБ. Так один КДБіст позвонив сім'ї Антоненка Давидовича і каже: викупіть за 3000 на шляхах і роздоріжжі. Це екземпляр у нас є. Купіть, ми вам дамо. Ну, поторгувалися, за 1000 гривень дочка Антоненка Давидовича викупила. І оце вона мені вчора подзвонила, сказала, велика радість, видавництво «Либідь» готує повне вибрання Антоненка Давидовича. Дякую вам.
Прекрасний письменник, мисляча людина.
Спасибі вам. В цьому контексті я собі дозволю нагадати, 10 квітня 92 року газета «Молодь» опублікувала кілька російськомовних текстів, що нібито належать перу репресованого поета Василя Кривця. А в нас дзвінок. Слухаємо вас.
Добрий вечір. У мене до вас два запитання. По-перше, от говорять іноді «н-дент», прецедент. Чи це таки правильно без цього «н»? Прецедент?
Правильно, без «н». Прецедент.
А, ну я так і думав.
Так.
А тут говорять добича корисних копалин. Можливо, правильно якось видобуток.
Добуток.
Видобуток чи видобування.
Так.
А я правильно, корисних чи корисних все-таки?
Корисних.
От, бо говорять і так, і так. Дякую за відповідь.
Ви знаєте, особисто у мене і на корисних немає такої негативної.
Алергії немає, так, але в словниках наголос корисні.
<laughs> Корисних, так. Так от я хочу сказати, що знайдено було тексти в архіві цього Кривця. Публікатор подумав, що це його верлібри оригінали. І дивлюся, що в принципі це підрядники. І ось я вам зараз...
І це, мабуть, заготовили підрядники для кагебістів, щоб вони...
Так, звіряли його почерк, бо він написав лист у «Правду», знаєте, наївний був. Іван Дзюба писав тоді у ЦК інтернаціоналізм чи русифікація. І, до речі, нас дуже тут критикували за слово русифікація. Куди ж діти цю статтю Івана Дзюби? Так що є воно зросійщення і є і русифікація. Текст підрядника. «Пусть на дворе серая осень, дождем плачет каждый день, я не забуду синее небо и первый цвет песен твоих». Трошечки фантазії і виходить вірш.
Пісень.
Нехай на дворі сіра осінь, дощами плаче кожен день, я не забуду неба просень і первоцвіт твоїх пісень. Круг мене думи, як намети, о вітре звістку принеси, невже комусь, а не поету, своє те серце віддаси. Невже у тебе стане сили забути в жовтні чи в маю молдавські ночі темно-сині, любов безсмертною мою. Під габою неба голубого через поля, діброви, ручаї, у синю далечінь іде дорога, нема ні краю, ні кінця її. Виповнюється, зріє житнє море, трава габою межі обвела, як на сторожу вийшли осокори, спинилися і стали край села. Там був анекдотичний випадок. Наливається, поспіває ржи море, трава строчкою межі обвела, як на стражу вийшли осокори, остановились і стали у край села. Ну, ясно, що не знав чоловік російської мови, або той, хто це пробував написати. Охороняють завжди його спокій, знайомі їм і бурі, і бої, хоча не раз гойдали стан високий, проте не гнули голови свої.
Але...
І за оце не гнули голови свої, йому вже приписали крамолу.
Так. Микола Ігорович запитував про меланж. У французькій мові означає мішанина, суміш. Це прядиво або тканина з суміші різних за фактурою чи за кольором волокон. Та ще заморожена суміш яєчних білків та жовтків. Слухач з Вінниччини запитував про слово «завізно». Дуже багато кого-небудь, чого-небудь. Переповнено щось. Олеся Гончара. На переправах завізно, тіснота, колотнеча. Ще хтось назвав слово блізир, блезір, російське запозичення з французької мови. І воно вдаля для блізіру, це заради задоволення, знічев'я, для забавки. Сучасний словник для блізіра, блізіру перекладає так. Про людське око, ми це й говорили, Для годиться і ще абияк.
Іване Павловичу, а я все ж таки хочу сильнішим віршем завершити. По дорозі недолею битій, де схилилося жито незжате, не в вишиванці в сірій свиті ти зустрів мою музу, брате, і дивилась вона понурено, не тому, що степи переорано, а тому, що в країну одурено, що клюють її тіло ворони. Поки будуть гаї в нас і плеса, боротьба – це свята наша путь, нащо падать мені під колеса, коли завжди я зможу там буть. 1948 рік. Поет абсолютно невідомий.
Сильно.
Тепер дамо собі відповідь, чи збагатила б палітру повоєнної української лірики ця поезія? Гадаю, що збагатила б, тому я закликаю, нібито передано твори цього поета Василя Кривця його вдові. Але хтось, може, знайде сліди Василя Кривця. Це буде дуже вдячна справа дати літературі його твори, цілий зошит є його.
І, може, є саме українською мовою, тобто в оригіналі.
Та звичайно.
Ну, щось не пам'ятаю, чи я минулого разу про млявий говорив. Це про людину, позбавлену жвавості, бадьорості, непроворний, кволий, сонний, апатичний. Ну, ще діалект не є длявий. Анатолія Дімарова. Діти давно вже стали тихими та млявими, сиділи статично за партами.
А слухаємо. Алло?
Добрий вечір.
Добро здоров'я.
Це Микола, я з Києва, вітаю всіх у студії. У мене таке запитання. Мені товариш розповів, що на Сумщині перекупників називали шабаї.
Шабаї.
Яке походження, не скажете, може наступну передачу? І чи можна прирівняти це слово до гендлярі?
Шабаї я не чув ніколи і, так мовити, прикидаю інші мови, не зустрічаю. Можливо, це щось з тюркської,
Можливо. Гендлярі – це гендель німецьке слово і єврейське водночас, і ідиш так, гендель.
німецьке та ідиш та
От, а в нас два дзвінки, слухаємо.
дзвінки.
Добрий вечір.
Добро здоров'я.
Богдан з Луцька. В мене запитання. Я хочу знати, в школі нас вчили, що без домішків. Я от по сей день не можу зрозуміти, ця домішка чи домішок – це він чи вона?
Взагалі-то без домішок, очевидно, так правильніше. А чи домішка він, чи вона?
Так. Домішка, коли худобі дають їсти, то саме домішку дають. То є дно.
А коли вимішують, то ще й вимішка. Слухаємо.
Добрий день.
Добро здоров'я.
Це Олександр. Пане Анатолію, я з вами не згідний.
Так, пане Олександре.
Русифікація, Дзюба писав в ті часи дрімучі, коли правда була схована. А ці два слова несуть смислове навантаження.
Угу.
Русифікація – це відмова нас від слова Русь. Це наш корінь, наше слово. А російщення – корінь інший, рос. Хай вже буде російще є їхнє. Но русифікація – це наше. Це ганьба, якщо ми нібито своє відкидаємо.
Зрозуміло.
Ганьба, коли ми кажемо «єсть» замість «якщо». Пане Олександре, ну не згодні, то не згодні, чи не згідні, то не згідні. Мені здається, що не можна на одному слові зациклюватись. Добре, спасибі, будемо перевчатися на зросійщення. Але не от рос, а от Росія. Бо рос, роси – це ми всі рос від Росії.
Там ще аж туди корінь.
Росія – це грецьке звучання Русь.
І росичі.
Так греки називали саме Русь. В них наше У сприймається чомусь як О для греків.
Є різні версії походження цього нашої.
Так що, а те, що дехто пов'язує це з річкою Рось, це не така дуже вже важлива річка, щоб з нею було пов'язано назва всього племені.
Але Порось, там починалося вже дике поле, там починалися кургани.
Ну, добре, не будемо сперечатися, бо це...
Ну, одна з версій.
Я ще, бодай одне слово, мовчати, це німувати, помовчувати Михайла Коцюбинського.
Так, будь ласка.
Змовились ми мовчати, нікому й не натякати про нашу роботу. У Сави Голованівського Ксенія розпитувала Олега про Харків, він охоче розповідав. Іноді вони мовкли і довго німували. Є ще таке, як можливий можливість. Це наявність сприятливих умов, обставин. Це шанс, перспектива, потенція в Юрія Яновського. Позиції такі, що для успішної атаки відкритою силою, здавалося, не було жодних шансів. З очікуванням тут позитивних наслідків. Івана Франка. Зашуміло в голові від тих несподівано відкритих перед ним деяких перспектив, можна сказати, можливостей.
У дисертаціях всі пишуть, це дозволяє, ліпше казати, це дає можливість або дає змогу, або уможливлює.
Змогу.
Все добре.
Дякуємо за увагу.
До побачення.